На Сумщині Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили та блокували ще одну масштабну схему ухилення від мобілізації, організовану мешканцем Шостки. За даними слідства, злочинна схема діяла протягом року. Задокументовано щонайменше 35 епізодів протиправної діяльності.
За даними слідства, злочинна схема діяла протягом року. До неї були залучені десятки людей. Організатором виявився 42-річний мешканець міста Шостка. За грошову винагороду від 4 до 10 тисяч доларів, в залежності від матеріальних можливостей клієнтів, він пропонував їм повний пакет документів для отримання незаконної відстрочки від мобілізації. У центрі оборудки фальшиві медичні довідки про тяжке захворювання дитини. Саме вони дозволяли не лише уникнути служби, а й виїхати за кордон під час воєнного стану. Слідчі слідчого управління у взаємодії з оперативниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області спільно з працівниками Служби безпеки України та за процесуального керівництва Шосткінської окружної прокуратури провели понад 30 обшуків у медичних установах, військкоматах та за місцями проживання підозрюваних. Виявлено щонайменше 35 осіб, які скористались цією схемою. Організатору вже оголошено про підозру за частиною 2 статті 369 прим. 2 та частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Наразі триває розслідування з метою встановлення всіх учасників злочинної мережі, які будуть притягнуті до кримінальної відповідальності згідно з чинним законодавством.
Організатору масштабної схеми ухилення від мобілізації може загрожувати позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.